Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Частину України накриє сніг, а вдень очікується ожеледиця. Прогноз погоди в Україні на 13 січня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вночі місцями невеликий сніг. Температура повітря вночі 0,5 морозу, вдень мінус 3, плюс 2. На Харківщині без опадів, температура повітря вночі 1,6 морозу, вдень від 1 морозу до 4 тепла. По Хмельниччині вночі невеликий сніг. Температура по області вночі 2,7 морозу, вдень від 4 морозу до 1 тепла. У Дніпрі вночі невеликий сніг. Температура вночі мінус 2, мінус 7, вдень мінус 2, плюс 3. На Полтавщині вночі місцями невеликий сніг. Температура вночі 1,6 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів. Температура по області вночі 1,6 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Кропивницькому вдень 1-3 тепла. На Одещині без істотних опадів. Температура вночі 1,6 морозу, вдень 1,6 тепла. На Київщині без істотних опадів. Температура вночі 2,7 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Києві вдень 0,2 морозу. Бережіть себе та будьте здорові!